Я вам інтимну подробицю розкажу. Значить, подробиця наступна інтимна. Значить, масово звільняються люди. Перший тиждень звільнилися три заступника, керівник апарату, шість з сіми співробітників юридичного відділу разом з головою цього відділу. Далі керівник комунального майна, далі головний бухгалтер і ще там різні співробітники. Два висновки. Перший висновок – десь може бути краще, сто відсотків. Єдине, що до цього люди тут працювали десять-п'ятнадцять років і, і було їм нормально. І зарплати були менше, ніж зараз. Отсюда ще два висновки. Перший висновок. А буквально за тиждень до мого призначення а, був підписаний закон, який обмежує премії для державних держслужбовців, наскільки я так правильно розумію. І реально в нас в ер де а зарплата невелика. Тобто середня зарплата, я думаю, десь дванадцять-п'ятнадцять тисяч по ер де а. Це небагато. Але до того ж люди працювали, і тому тут ще питання, вілочка, да? <laughs> Чи думали вони, що та інтенсивність, що була, і є робота? Бо та робота, що зараз, їм може не подобатись, бо потрібно працювати. Тобто співробітники, які там спілкуються всіма, вони кажуть, ну коли ти прийшов, попив кави, посидив, сходив на ринок, ходив, придбав щось важливе, пообідав, покурив, сходив на нараду і пішов, це може нормально. А коли приходить новий голова і починає тебе, то люди думають, що робота погана така, робота змушує працювати. Не, не хочеться таку роботу. Ну, дивіться, я не знаю чому. І є ще одна історія, є одна думка, що були якісь корупційні доплати. Зараз корупційних доплат, соответственно, немає, і от весь цей комплекс факторів призводить до того, що реально, п'ю, якщо що, шукаємо головного бухгалтера. От така от історія. До речі, вона не збиралася звільнятися, а потім раз і звільнилася. Ну, коротше, розумієте, це ж... І от поки що я не можу сказати, що це керівник поганий. Знаєте чому? Тому що більше звільнили вже в перші тижні. А як вони могли знати, що я поганий чи гарний керівник? Це ж, ну так, коротше, зрозуміли, от така динаміка.